З початку війни Німеччина надала нашій державі 120 бойових машин піхоти «Мардер».
Что их потрясает агрессия, продолжающаяся агрессия России на Украине.
Про це повідомили в Міноборони ФРН. Німеччина підтримує Україну в її збройній боротьбі проти Росії. Оскільки ми є найбільшим європейським спонсором і другим за величиною в світі після Сполучених Штатів, наші матеріальні постачання включають серед іншого нові системи протиповітряної оборони, бронетанкові машини підтримки, транспортні засоби, бойові бронетранспортери, артилерійські системи та боєприпаси. Йдеться в заяві Міноборони Німеччини. Постачання надходять із складів Бундесверу, так і безпосередньо від промисловості. Крім того, в Німеччині уже пройшли навчання понад 10 тисяч українських військових. А загалом за 2 роки західні союзники підготували для Збройних сил України уже понад 100 тисяч військових.
Розглядати якісь найбільш апокаліптичні сценарії, то у разі, наприклад, падіння України, захоплення території України Російською Федерацією, знову ж таки, акцентую, це апокаліптичний сценарій, найгірший, в який особисто я не вірю, але то загроза буде в першу чергу не для Польщі. Це точно. Навіть якщо буде спільний кордон між окупованими територіями України, контролюємими Росією і Польщею. Загроза найбільша буде, наприклад, для Молдови в першу чергу. І Молдова просто не буде існувати після цього. Також буде велика загроза для Грузії. А після Грузії це буде вже Вірменія та сухопутний виход Росії до Ірану. І виникає з цього вже вісь тиску на Туреччину, а також Азербайджан. Азербайджан фактично у такому випадку буде повністю в ізоляції. З півдня Іран, зі заходу це буде контролюєма Росією Вірменія, ну і з півночі сама безпосередньо Росія. Тобто досить складний такий маневр, а не проти Європейського Союзу та Північно-Атлантичного альянсу. А та загроза, яка може бути від Росії для країн НАТО, то це в першу чергу країнам Балтії. І не явна, не відкрита, а саме гібридного формату. Ну, наприклад, створення десь в Естонії Народної Республіки Нарва. Цілком можливо. Із урахуванням того, що у Північно-Атлантичного альянсу взагалі досить така гальмівна політика і бюрократія, то я не думаю, що вони своєчасно зможуть відреагувати саме на таку гібридну загрозу, як Народна Республіка в Естонії, десь в якомусь з регіонів. І навпаки, вони не зможуть використовувати повноцінно силовий сценарій для того, щоб придушити з самого початку цей прояв не тільки сепаратизму, а саме гібридного вторгнення. Тому поляки, вони більш-менш в безпеці, назвемо це так, навіть для гібридних загроз на кшталт гібридного вторгнення під виглядом «нас там нет».
Ну, ви фактично пройшлися по всім і путінським наративам, і їхньої пропаганди, бо вони справді, вони таки говорять, і що дарма не дійшли ми до Тбілісі, і нам треба повертати Вірменію, і далі за текстом. Тобто тут це треба сприймати абсолютно серйозно. І остання заява президентки Молдови Майї Санду, вона теж говорила про те, що вони остерігаються того, що наступної осені може відбутися якась конфронтація, бо там будуть внутрішні вибори. Хоча, пане Олександре, далеко не всі сприймають все ще цю загрозу серйозно. Я б сказала так, що в нас є два табори, як завжди. Одні кажуть, що в Росії вже немає сили, можливості, інші кажуть, та ні, Путін не зупиниться. Зараз Білд повідомляє, що США перекинуть війська до кордонів з Росією. Як повідомляє видання, країни Східної Європи, а саме Швеція, Данія та Фінляндія, підписали з Вашингтоном відповідну угоду, в рамках якої США розмістять своїх військових на їхніх територіях на випадок збройної агресії Росії. Зокрема, у Фінляндії американська армія отримує доступ до 15 баз. За ситуацією уважно стежить також і Німеччина. Все, що відбувається в Фінляндії, дуже дратує Росію. Вони кажуть, ми не розуміємо, що нас сприймають як агресор, дружили, торгували, все було чудово. А зараз оці американські бази, ну і будемо відповідно на це реагувати. Чи це, пане Олександре, просто, знаєте, як гармата проти гармати буде виглядати? Чи там може якийсь сірник виникнути, який може спричинити, не знаю, не війну, але протистояння?
Ну, на кордоні з Фінляндією зараз найменша концентрація сил та засобів російської армії. Так само, як, до речі, і тут дуже цікаво, на кордоні з країнами Балтії станом на сьогодні. А чому так? А тому, що майже вся армія знаходиться їх в Україні. І так само це стосується не тільки людського ресурсу, це стосується баз, які знаходяться в Ленінградській області, в Псковській області. Їх майже спустошено, там майже нікого нема. Так само, як і склади з боєприпасами, інші об'єкти, центри збереження майже повністю спустошені. Бо в першу чергу, коли їм було потрібно усе матеріально-технічне забезпечення, воно надходило з найближчих регіонів. А вже зараз це забезпечення йде з Східного військового округу, наприклад, центрального, там знову ж таки Уссурійськ, Улан-Уде і так далі. Те ж саме стосується не тільки особового складу та складів, а ще і, ну, наприклад, засобів протиповітряної оборони, які майже відсутні, ну, у той самій Псковській області, яка межує з країнами Балтії. Здавалося б, чого ж, це ж кордон з НАТО, який постійно хоче напасти на Росіюшку. А ні, усі засоби ППО звідти були перетягнуті до Московської області та безпосередньо і до України.
Це незахищені райони. Отже, Росія не сприймає на сьогодні НАТО як загрозу і не планує з НАТО воювати. Вони дуже добре розуміють, що НАТО – це все ж таки бюрократичний, але цивілізований альянс, який суворо дотримується своїх статутів. І п'ятий статут не буде діяти сам по собі. Треба та чи інша провокація, та чи інша відкрита агресія. Тому Росія поки за це не переймається. Коли вона закінчить, як вона собі планує, справи з Україною, з Молдовою, знову ж таки з Грузією, Вірменією і так далі, тоді можливі гібридні якісь провокації проти НАТО, але ніяк не раніше.
Пане Олександре, вкотре згадаємо у наших бесідах мобілізацію. Тут широко розтиражовано різними європейськими виданнями наразі інтерв'ю нашого міністра оборони Умєрова. Він висловив цікаву думку. Каже, що українці віком від 25 до 60 років, які проживають у Німеччині, увага, у Німеччині та у інших європейських країнах, наступного року повинні будуть з'явитися в призовні пункти Збройних сил України. Інакше до них будуть застосовані санкції. Про які санкції йдеться, що загрожує тим, хто не з'явиться в призовний пункт, не зрозуміло поки, але тим не менш концепція ось така. Чи буде мати ідея успіх, на вашу думку?
Поки що ми бачимо анонс. Як воно буде реалізуватися, я не знаю. Але все ж таки у мене виникає дуже часто питання, а дійсно, що вони там роблять? Ну, чого ці здорові чоловіки знаходяться зараз в Німеччині, в Іспанії, там, в Італії десь, в Польщі знову ж таки. Чому вони не в Україні? Чому вони не допомагають хоча б в тилу боронити Україну від агресора? І не менше у мене питань до інших регіонів, з яких від'їжджали наші громадяни до Європейського Союзу. Просто питання, а дійсно, чого з Західної України так багато повиїжджало людей і зараз вже другий рік знаходиться саме за кордоном? Це у нас що, лінія боєзіткнення фронту проходить по межі Закарпаття? Чи як? Чи де зараз основні бойові дії відбуваються? Чому люди, які живуть, наприклад, в Івано-Франківську або мешкають в Ужгороді, чому вони біженці в Німеччині або в Італії? До них прилітали 24/7 шахеди та Х-101 555? Ну, я не знаю. Не знаю, чим вони мотивуються. Отже, так чи інакше, це питання треба з'ясовувати. Одна справа, коли, звісно ж, це стосується жінок, зовсім інше, коли взагалі чоловіків, які чомусь також переховуються там за кордоном.
Отже, питання, яке потребує вирішення. І якщо вони вже на цьому етапі не є надійними, скажімо так, захисниками, тому що, ну, я не думаю, що морально-психологічно вони готові до захисту своєї країни, бо тікали з неї. З іншого боку, вони можуть все ж таки приносити користь в тилу, щось робити для економіки країни. Тому, на мій погляд, це питання треба вирішувати.